Заявляв, що України немає, а тепер не стало його, і не тільки Україна, Латвія, Естонія. Змінив ім'я, пішов від дружини у дев'яносто та виростив сина путініста. В що в про батька поп-короля РФ Бедроса Кіркорова. Та як Кіркоров старший оскандалився перед тим, як віддав Богові душу, розповім вам я, Олена Ковальова. Колір настрою тепер чорний Філіп Кіркоров у розпачі. Його батько, народний артист РФ, помер у віці 92 років. Про це путініст повідомив 18 березня на своїй сторінці в інстаграм. Я більше не дитина сьогодні, 18 березня 2025 року. О 15.37, пішов із життя мій тато, народний артист Росії Бедрос Кіркоров. Але ти ніколи не зникнеш із серця. Що стало причиною смерті народного улюбленця за інформацією Росмедіа у 2024 році, Бедросу кіркорову діагностували серцеву недостатність. Особиста помічниця та піар-менеджерка кіркорова молодшого розповіла деталі про смерть співака. Це сталося вдома у колі сім'ї. Зупинилося серце. Смерть сталася не у вісні. Ми поки не знаємо де і коли. Відбуватиметься похорон, відомо, що у серпні минулого року батько Філіпа Кіркурова потрапив до реанімації. Причина серцева недостатність та ішемічна хвороба. В грудні 2024-го артист скаржився на сильну задишку, тож його госпіталізували у лікарню. Лікарі виявили у бодроса двосторонню пневмонію та відкачали більше літру рідини з легень співака. Схоже, пізніше стан чоловіка значно покращився, Щоправда, ненадовго. Останнім часом артисту важко було ходити та Просуватися. Він часто скаржився на сильні болі та слабкість. Серце співака не витримало додаткових хвороб. <му> Чим за життя прославився Бодрос Кіркоров. Він народився в болгарському місті Варна. При народженні батьки дали йому ім'я Бодрос Пілібос Крикорян. Пізніше, аби піти до школи, хлопець змінив своє прізвище. У свідоцтві про хрещення у мене записано Крикорян. Ми жили в Болгарії, і там ті, хто йшов до вірменської школи, залишав прізвище, а ті, хто в болгарську і змінювали, робили, щоб дітей не дражнили. Армяшка я став кіркоровим, а потім так і лишився. Він працював сапожником, проходив службу в армії та співав у військовому ансамблі. У 1962 році він вступив до московського гітіс на другий курс факультету мускомедії. Після закінчення істуту Бедрос почав працювати в джаз-оркестрі Еді Рознера. Пізніше Леонід Утюсов переманив співака до себе та запропонував Кіркурову виконати цикл пісень про булгарородянську дружбу. Тож у молодого артиста з'явилася концертна програма Москва Софія, Софія Москва. А пісною візиткою стала «Альоша». Точно вот Альоша, Альоша, Альоша. Голос Бодроса Кіркорова зачарував радянську естраду. Він став справжнім улюбленцем публіки. Загалом у репертуарі Кіркорового старшого понад 50 народних та патріотичних пісень. На сцені артист часто виступав дуетом з іншими російськими виконавцями. Ой, такова срена, майка та Через таку гучну та зіркову кар'єру особисте життя Кіркорова завжди було на слуху. Відомо, що артист був одружений двічі. З першою дружиною Вікторією Ліхачовою він познайомився у 1964 році на гастролях у Сочі. Тож в тому році пара і узаконила свої стосунки. А вже у 1967 році у них народився син Філіп. Їхнє подружнє життя було майже ідеальним, аж поки у 1994 році Вікторії не стало. Жінка померла від раку. Смерть дружини значно покосила Бердоса. Тож він впав у депресію та покинув сцену. Життя втратило всякий сенс. Я замкнувся у чотирьох стінах і три роки не виходив на сцену. Син від цього дуже страждав. Тоді Філіп став порятунком для батька. Під час одного зі своїх концертів Кіркоров молодший витягнув батька на сцену та повернув йому любов до музики. Філіп сказав мені: Тато, не сиди вже вдома, їзди зі мною на гастролі. І ми почали їздити, співали разом. І вся зала нас слухала стоячи. Не було концерту, щоб зал не вставав. Ось його популярність вплинула і на мене. А до того я не виступав на телебаченні. Філіп подарував мені як артисту друге життя. Ну точно водита Альоша, Алёша, Альоша після свого повернення у 1997 році болгарський співак закохався знову. Другою дружиною Кіркурова стала Людмила Смирнова, доктор економічних наук. Їхній шлюб тривав 26 років. Але у 2023 році неочікувано для всіх, пара оголосила про розлучення, що стало причиною розриву стосунків. Чуток було багато. Хтось писав, що артист пішов від жінки до своєї помічниці Олесі Іванової, яка доглядала за співаком. Але він це заперечував. Прославився Бодрос не лише своїм бурхливим особистим життям та кар'єрою, але своїми гучними заявами у травні 2017 року його ім'я було на всіх шпальтах новин. Кіркуров старший заявив: України, Латвії та Естонії не існує, буцім, то ці країни ніколи не були державами. Я не називаю государства, тому що Україна по історичську ніколи не була державою. І не тільки Україна, Латвія, Естонія. Особливо ненависть він проявляв до України. Він не те, щоб не вважав нашу країну окремою державою. Він лобіював теорію про те, що Україна це частина Росії. Взагалі-то як держава, Україна історично не існувала, вона не була державою. Сама назва Україна означає у краю Росії. Це край Росії. Завдяки жовтневій революції вони отримали так звану українську державу. Але які претензії вони можуть мати до Криму, коли Крим це стара російська військова база. У 2023 році він бездоганно відпрацював по Путіна та виступав на пропагандистського медіа з черговою безглуздою заявою? Я хочу сказати, що якби Володимир Путін не був президентом, Росії було б дуже погано. Завдяки Путіну ми повернули Крим, бо це споконвіку російська земля. Українці хай заткнуть свої роти, хай сидять тихо. Вони зрадили Росію зреклися російської, це неправильно. Бедрос Кіркоров молився на спільне фото з диктатором Путіним, зроблене вже після окупації Криму та частини Донбасу. Він вірив у перемогу окупантів під час їх жорстокого вторгнення в Україну. До кінця свого життя Путініст підтримував тероризм та всіляко виправдовував звірства російських загарбників. Саме такий приклад Кіркоров старший показав своєму сину. Яблуко від яблуні далеко не падає. Ходить на голі вечірка, відкриває не ті двері та ледь не щодня звертається до пластичних операцій та ін'єкцій. Як поп король РФ споплюжив собі репутацію, та які зашкварні скандали з ними пов'язані? я, Олена Ковальова. і ушла сюди. Філіп Кіркоров російський артист. Перші кроки у кар'єрі він розпочав у 1985-му під час навчання в музичному училищі. Тоді його помітила режисерка блакитного вогника і запропонувала Кіркорову знятися у її шоу. У 1978 році Кіркоров познайомився за Алою Пугачовою. Відтоді кар'єра чоловіка набула масштабів. Саме від Примадона він отримав запрошення знятися у різдвяних зустрічах. Протягом року Кіркоров працював у її театрі. А ще став партнером Пугачової на сцені. У 1989 році Кіркоров вирішив розпочати сольну кар'єру. Попри це, їх шляхи з Примадонною не розійшлися, а навпаки, зміцнилися. Понад 6 років артист залицявся до Алли і намагався завоювати її серце. Коли їй було 39 років, а йому 21, У них сокрутився роман. У 1994-му у Санкт-Петербурзі Кіркоров і Пугачово уклали шлюб. Того ж року вінчалися в Єрусалимі. Кар'єра. Молодого співака різко пішла вгору. У 1995-му Кіркоров навіть представив Росію на пісаному конкурсі Євробачення, де зайняв 17-те місце. Шлюб із Пугачову протримався трохи більше 10 років. Пара розлучилася 2025-го. За свідченням про розірвання шлюбу Кіркоров приїхав один а Пугачова разом із новим обранцем-гумористом Максимом Галкіним. Кіркоров зізнався, що причиною розпаду стали його зради. Він прославився своєю харизмою та епатажем. Він був королем радянської естради. Він постійно потрапляє у скандали у 2004-му Він облаїв журналістку на прес-конференції. Хачу стрільне фотографію не дає. Мені розражають ваш розвитковщика, ваші сіськи, ваш мікрофон. <реш> yeah. А ось Кіркоров на одному з концертів б'є свого шанувальника букетом квітів по обличчю. У 2022-му на 55-річчя концертного залу «Жовтневий» у Санкт Петербурзі Кіркоров молодший знову опинився в центрі скандалу. За лаштунками шоу до співака підійшли представники преси. Журналістка поставила артисту питання, на що отримала, а вже ж надто емоційну відповідь. А? Тиріці? са ти в жопу. До таких припадків від короля сцени публіка вже звикла. Але у 2023 році Філіп Кіркоров чергово пробив дно. Його помітили на голій вечірці відомої російського блогерка Анастасії Івлєєвої. Подібну тосівку в соцмережах, а вже ж засудили. Керівництво головних каналів Росії вирізало з ефірів учасники вечірки, в тому числі і самого кіркорова. Тоді артист злякався публічного приниження і буквально вимолював вибачення за свою поведінку, а вже ж без виправдань. Не обійшлося. Я коли побачив це, я просто обіцяв їй. Вона у мене у кліпі знімалася. Вона сказала, що буде новорічний бал, Дрес-код Нейкед. Я заморочився. «Дольче і Габбана, Баленціага. А потім, коли я увійшов і побачив це. Путінський режим та відданий патріотизм батьківщині змусили поп-короля вибачатися за свої дитячі гулянки, але відбілити свою репутацію вдалося ненадовго. У жовтні минулого року Філіп Кіркуров знову опинився у центрі уваги. Все через буцімто дитячу дражнилку в одному з пропагандистських шоу на Ютуб артист невдало пожартував. Котик! Котик, буду... дай мені в у вас було, якщо чесно. яблуко від яблуні далеко не падає. Тож улюбленці публіки взялися перевіряти на пропаганду ЛГБТ-спільноти. Кіркоров відразу ж відкинув звинувачення у його бік. Мовляв, в дитинстві так дражнилися абсолютно всі. Загалом росіянин дивує своїх фанів не лише недоречними висловами – але й своїм зовнішнім виглядом, точніше, експериментами над своїм тілом. Кіркоров часто приміряє на собі нові образи: фарбує волосся, експериментує з чубчиком та довжиною. Втім, нещодавно співак всіх приголомшив. Російський хірург зліпив 57-річному співаку справжній прес. Своє нове амплуа Кіркоров прокоментував одним реченням: все було жиром, що заплив, А лишилося те, що було 33 роки тому. Чоловік за своїм тілом слідкує, а ось за своїм ротом не дуже так само, як і його батько потім Кіркуров не соромиться підтримувати окупантів та їсти на Донбас. Мені потрібно було відчути ці емоції, бо ми трошки всі забули, що дуже непростий час, що йде спецоперація. Ми самі відвернулися і самі відривали народ від того, щоб не впасти в депресію та сірий стан жаху. Але реалії сьогоднішніх днів треба розуміти. Ми маємо розуміти, що сьогодні все дуже непросто. Ми повинні у своїй свідомості розуміти, що там справді гинуть хлопці, йдуть воєнні дії. Щоправда, артист забув уточнити, що воєнні дії на території України розпочали саме росіяни, саме вони вторглися на територію нашої країни. Але Кіркорову байдуже на одному зі своїх концертів він виділив час своєму так званому патріотизму до родини. Коли всі тікають з країни, я залишився. А куди подітися? Тут моя батьківщина, моє життя. Тут те, що пов'язане з найголовнішим, моїм початком. Тут майбутнє моїх дітей, майбутнє наше, нашої країни та моє в тому числі. Щоправда, втрата прихильників України його трохи розчарувала. кажуть, король епатажу засмутився через некладені санкції, Ба більше скандальний артист звернувся до президента України Володимира Зеленського. Мій старий товариш і партнер по знімальному майданчику занадто сильно увійшов в роль, і той сценарій, який йому надсилають з за океану, веде і його самого. І країну, яку йому довірили до попелища. Мені дуже шкода й його і близьких мені людей з України. На жаль, фанатичні люди, які захопили пропагандистські та новинні повістки, дивує своїми вчинками, знищує репутацію та відпрацьовує моточку Путіна. Філіп Кіркоров чергова доводить: він не король епатажу, а король зашквару та абсурдності. Два кіркорових, які майже все життя плясали дудку Путіна, один вже доплясався. Яка божа кара чекає на поп короля РФ, чи буде він відпрацьовувати муки та страждання українців на тому світі? Пишіть у коментарях. Не забудьте також про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!